Я Ольга Гончар, я журналістка і я співорганізаторка Ходи єдності до Дня Соборності України. Ми започаткували разом із колежанками із медіа «Перший Криворізький», 0564 і мого медіа «Експерт КР». Ми започаткували цю ходу вулицею Соборності в Кривому Розі. Хода з одного краю, частина людей йде назустріч людям, які йдуть з іншого краю, об'єднуються і фінал ось тут на 95-му кварталі біля Народної стели героїв. Це все робиться для того, щоб ми іще раз відчули нашу єдність, для того, щоб ми показали людям, криворіжцям, криворожанкам, що ми єдині, що сьогодні нагадали 22 січня, День Соборності України, надзвичайно важливе для України свято, і Кривий Ріг теж його відзначає, тому що Кривий Ріг – це Україна.
Сьогодні я доєдналась до ходи, присвяченій Соборності України. Це для мене дуже важливо, дуже сенсово і символічно, адже ми всі знаємо, що в єдності наша сила і наші прапори, наша ідентичність – це все те, що нас об'єднує. Так само, як і мова, так само, як і національні наші свята. Важливо виходити, важливо говорити і важливо показувати і транслювати свою позицію.
Для мене дуже важливо, що ми збираємося нехай невеликою групою, винятково з безпекових міркувань, не анонсуючи ходу до Дня Соборності останні 3 роки, поки триває широкомасштабна війна. А для мене дуже символічним є те, що ми завжди тут збираємося з колежанками, медійниками і медійницями, оскільки ми і дуже часто стаємо свідками і свідкинями тих подій, які закарбовуються в пам'яті сотень тисяч криворізців нашої аудиторії 0564 першого криворізького «Експерт КР». Це така точка заземлення. День Соборності у Кривому Розі – це точка заземлення не тільки для нас, медійників і медійниць, а для тих, хто ваш матеріал теж дивитиметься. І це такий дзвіночок про те, що ми є, ми тут, і колись ми знову зберемося, як в 17-му році зробимо величезний ланцюг єдності тут на 95-му, перед тим пройшовшись нарешті декомунізованими вулицями Соборності, Бандери, Героїв АТО по Університетському, і коли ми радо зустрічатимемо одне одного на проспекті і розумітимемо, що всі вдома.